У нас чудова сьогодні тема, як завжди. Да? Ми всі відкриваємо духовні свої вуха, ми приймаємо Слово Боже. Ви знаєте, як Ісус сказав, що не єдиним хлібом буде жити людина, але словом, яке виходить із уст Божих. Амінь. Ми цим живемо. Ви знаєте, що людина це, по суті, є сосуд. От кому цікавить просто Тимур, допустим. От якщо це просто Тимур, нічого не знаю, нічого не вмію, мало кому це, тільки Богу потрібен такий Тимур. Ну правильно ж? Більше потрібен, як там, чим наповнений сосуд. Ну, допустим, за себе, як пастор, ви ж як до пастора приходите до мене, правильно? І так кожна людина, любий фахівець, ти викликаєш людину, от, допустим, ми вчора викликали ремонтника по машинці стиральній. Ну, нужен був він мені 300 років, щоб я його в дом до себе кликав. Але машинка поламалась, я його покликав, і він прийшов, він майстер, він сосуд, який наповнений от цим фахом, скажімо. Да, цими знаннями. І ось що я хочу сказати, щоб ми коли в церкві, в Домі Божому, нам важливо розуміти, що ми сосуди, які наповнюємось Його Словом. Амінь. І потім Його Слово, і ми дозволяємо Його Слову потім протікати через нас. Алілуя! І воно дає плід в наше життя. Мир, праведність, радість, забезпечення, процвітання, зцілення. Все це воно має, це Слово. Амінь. Слава йому повіки, нашому Господу. Алілуя! І сьогодні в нас чудова тема під назвою «Святість». Святість. Зразу прочитаю три вірша з Біблії. 1 Петра, перший розділ з 14 вірша. Як слухняні, ми ж слухняні Богу, амінь. Ми ж слухняні Богу. Не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашим поводженні. Бо написано: будьте святі, як я святий. Ви знаєте, Біблія багато закликає людей, закликає нас із вами жити святим та непорочним життям. Амінь. Біблія закликає нас відвернутись від гріховного життя та почати жити святим життям, Богу завгодним життям. Амінь.
І задається, знаєте, питання, як жити святим та непорочним Богу угодним життям, живучи на цьому світі? Ну давайте будемо чесними. Людина навіть після каяття, вона все одно лишається грішною сама по собі. Все одно людина, коли навіть чисто сердечно кається: "Господи, прости, я там згрішив, то в мене не виходить, я там помилився", але після каяття все одно подумки гріховні приходять. Все одно якісь бажання гріховні приходять. Я вам більше скажу, навіть після того, як людина водне хрещення приймає, все одно вона лишається грішною, підкреслюю, сама по собі. Все одно грішна. І ось питання, як жити святим, Богу угодним життям посеред цього світу, який повен спокус, повний гріха і так далі. І ми сьогодні з вами будемо це пізнавати. Алілуя. Буття, 17 розділ, перший вірш. І був Авраам віку 99, коли явився Господь Авраамові, та й промовив до нього. Бог каже Аврааму: "Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний". Дивіться, Бог звертається до 99-річного Авраама ще тоді, коли не було ніяких заповідей 10, не було ніяких традицій, не було ніяких релігійних обрядів, правил і так далі. Бог звертається до нього і каже: "Авраам, ходи переді мною і будь непорочним". Дивіться, я хочу, щоб ми просто зрозуміли таку важливу річ, яку Бог мені показав. Бог Аврааму говорить спочатку: "Авраам, ходи переді мною". Іншими словами, і будеш непорочний. Він не каже Аврааму: "Авраам, будь непорочний, відкажись від усіх гріхів, все, ну, стань таким святим, непорочним, і тоді ти зможеш ходити переді мною". Ні, Бог каже: "Авраам, ходи переді мною, і ти станеш непорочним". Амінь. Яка концепція у нашого Бога? А не навпаки, релігія, вона задасть такий темп. Послухай, ти спочатку кинь грішить. Ти спочатку кинь то, ну, забудь те, про те, і потім ти тільки зможеш перед Богом ходити. А у Бога все по-іншому. Бог каже: "Ти почни переді мною ходити, і ти станеш непорочним". Амінь. Чому? Тому що Бог в нас такий. Алілуя. <clears throat> Дивіться, Бог є святий і непорочний. І коли ми розуміємо, що Його природа, вона така, от Бог, Його сутність, Його природа така. Він святий, ми ж це знаємо, тільки Він один святий, правильно? Тільки Він один святий, непорочний. <clears throat> І коли ми перед таким Богом починаємо ходити перед Ним, ось такий в нас Бог, і ми ходимо перед Ним. Да, в нас ще якісь є помилки, да, якісь в нас ще є гріхи, да, ми всі несовершенні, але ми починаємо ходити перед Ним. Ми розуміємо, що наш Бог, наш Творець, той, хто нас создав, дав нам життя, Він святий. А ми не святі, ми несовершенні. Але ми розуміємо, Він потрібен нам. Я не святий, я несовершенний. Бог, ти потрібен мені, ти є святий. Розумієте, про що я? Дивіться, давайте так. Ми живемо в епоху благодаті зараз, після жертви Ісуса Христа. Ми живемо в іншу епоху, в епоху благодаті. Коли Бог всі гріхи простив, амінь, доказав це Ісусом Христом. І послухайте, ну, до чого я веду. <coughs> Бог через Ісуса Христа приймає кожну людину. Ми всі прийняті. Бог це довів. Бог не відштовхує людей. Бог навпаки приймає людей такі, які вони є. Амінь. Людина може, мені задавали питання, а якщо людина вбивця, Бог любить її, приймає її. Знаєте, яка відповідь? Да, Бог приймає її. Бог приймає навіть вбивцю, щоб ви знали. Ісус Христос віддав своє життя і за вбивць також. І за грішників. Бог нас приймає. Ісус Христос нас примирив з Батьком. Бог не відвертається від нас, а Він нас, ну, приймає, Він розположений до нас. Амінь. І треба зрозуміти, коли я ще, ну, я несовершенний, совершенний Він. Коли я хожу перед Ним, Бог, ти потрібен мені. І я знаю, що Він мене приймає таким, який я є. Послухайте, я попадаю під Його вплив. Амінь. Під вплив того, хто святий. Під вплив того, хто непорочний. Амінь. І Його святість, Його непорочність починає впливати на мене. Амінь. Коли я ходжу перед Ним, зрозумію, я несовершенний, мені потрібен Бог, Його святість, Його присутність, вона наповнює мене, я попадаю під вплив. Амінь. Послухайте, потихеньку моє мислення, моє життя починає змінюватись. Якщо я раніше думав, що красти це добре, і весь Радянський Союз так думав, що красти це добре.
На роботі всі крадуть, ну крали, ну так же ж на заводі, хто працював, ви ж краще знаєте, аніж я. На одну, знаєте, пам'ятаєте, була така приказка, щоб ти жив на одну зарплату. Мов, щоб в тебе не получалось нічого сперти з заводу. Було ж таке?
Не вкрадеш, не будеш мати у себе на поїсти.
О, бачите, всі знають, як всі оживились, бо знають же ж, да? Знають. І послухайте, всі так думали, що красти це нормально. Але коли людина попадає під вплив святого та непорочного Бога, коли людина розуміє, мені Він потрібен, а Він мене приймає через жертву Христа, ми ж це розуміємо, я вам це проповідую. То послухайте, святість починає на нас впливати. Наше мислення починає змінюватись. Потім я, знаєте, як починаю думати? Його також Бог любить. Він також прийнятий Богом. Ісус Христос і за нього своє життя віддав. Як я можу в нього вкрасти? Розумієте, що робить вплив Божий? Вона міняє мислення людей. За мисленням і міняються дії людей. І за цим міняється життя людей. І дивишся, людина вже змінюється, коли починає ходити перед Богом. Амінь. Коли розуміє, що мені потрібен Бог. Амінь, бо я несовершенний. Бог приходить до таких людей. Ісус прийшов до таких людей, Він сказав, не хворі, не здорові потребують врача, а хворі потребують врача. Коли ми хворі, алегорично, коли ми хворі, я алегорично кажу образно, коли ми розуміємо, я несовершенний, а мені потрібен Він, святий Ісус Христос, тоді змінюється наше життя. Пам'ятаєте, Саул такий був. Саул, цар був, перший цар в Ізраїлі. Написано, він взагалі звичайна людина. Але коли він попав в сон пророків, він почав пророкувати. Він став, написано, іншою людиною. Дивіться, звичайна людина попала в атмосферу Божу, в окруження пророків. І в цій атмосфері він також почав пророцтвувати. Він став іншою людиною. Це не навпаки. Не так, що він став іншою людиною і попав в окруження пророків. Ні, він, звичайна людина, попала в окруження пророків, в Божу атмосферу і став іншою людиною. Амінь.
Ось який в наш Бог, браття та сестри. Важливо ходити перед Ним, попадати під Його вплив, попадати в Його атмосферу. Навіщо ми робимо поклоніння? Знаєте, ну, на поклонінні навіщо треба шукати Господа? Не думай про що буду я так сидіти, ага, зараз якщо закрию руки, підніму, що сусідка про мене скаже, що вона про мене подумає, а завтра ще й розкаже комусь, що я в церкві отак стояв. Ну, розумієте, про це не треба думати. Треба поклонятись щиро Господу. Послухайте, Його присутність наповнить твоє і моє серце. Амінь. Ми попадемо під Його вплив, і наше життя зміниться, наше мислення зміниться. Алілуя! Слава Господові! Бог чудовий. Тому і Бог Аврааму каже: ходи переді мною, ходи переді мною, і ти станеш непорочним. Амінь. Це ж приказка також є. З ким поведешся, того й наберешся. Знаєте, якщо в тебе буде два друга мільйонера, ти третій. Якщо в тебе один друг дебіл буде, ти другий. Знаєте таке? Ну, є така приказка. Да.
З ким поведешся, від того і
Да, і того наберешся. Тому я почав з того, браття та сестри, що ми сосуди. І чим ми наповнені, те й з нас буде, таке й в нас і життя буде. Тому краще наповнюватись Богом, наповнюватись Його присутністю, наповнитись Його духом, Його святістю, Його непорочністю. І дивишся, і життя потім таке. Послухайте, неможливо по-людськи жити, ну, святої непорочної житті. Послухайте, цигарки, запах цигарок манить все рівно. Манить, особливо коли каву вип'єш, запах цигарки манить, а як пахнеть. Коротенька спідниця манить, швидко гроші кличуть, Фавбет, да, постав ставки і виграй. Це все кличе, це все манить. І по-людськи дуже, дуже, дуже важко з цим боротися. Я більше скажу, неможливо, тому і світ і потопає в гріхах. І дивишся, багато людей, які загубили своє життя, загублюють, загубили, загублюють своє життя. Тому що неможливо по-людськи це ну, перемогти. <clears throat> Халилюя, Бог добрий. <clears throat> Так, коли ми пізнаємо, який Бог, коли ми попадаємо в Його атмосферу святості, послухайте, в нас розкривається Його природа. От зрозумійте, ми Його творіння. Бог нас створив за своєю подобою. Амінь. Він є який? Святий і непорочний. А ми створені По Його подобі, ну, по Його природі, по Його подобію, значить, получається, ми також, по суті, святі і непорочні. Давайте підемо до гріхопадіння. Це вже коли гріх увійшов, коли сатана спокусив людей, перших людей, Адама в Єву, після них ми стали грішні. Але до них ми ж не були грішні. Людина не була грішна ж. Вона була свята і непорочна, така, ну, по подобію Божою. Правильно ж? Так же Біблія говорить. Амінь. Це просто сатана обманув людей, і в людей увійшла ця примісь. Людина отримала примісь цю гріховну. Знаєте, залежна людина, вона ж не сразу стала залежною. Вона скуштувала заразу якусь. І потім вона стала залежною. Але до того вона ж не була залежна. Так і, браття та сестри, так і ми з вами люди. По першій природі ми не грішні. Ми створені Богом по Його подобою. Це сатана обманув, і в наше життя увійшла примісь гріховна, яка, ну, дає нам, ну, впливає на наше життя, яка дає нам погані бажання, погані подумки, погане життя, погані дії і так далі. Це працює ця примісь. <clears throat> Так, що тут далі? Так, послухайте уважно. Ми ніколи не зможемо досягнути святості своїми зусиллями. Що б ми не робили, як би ми не напрягалися б, скільки б добрих справ ми не робили, як би не закривалися від спокус, ми все одно святості своїми зусиллями не зможемо досягнути. Амінь. Ще раз кажу, запах цигарки манить, швидко гроші кличуть і так далі. Дорогі друзі, тільки пізнання Його, який Він, тільки зближення з Ним, через жертву Ісуса Христа, ми стаємо над, зрозумійте, над оцим всім, ну, гріховним, над цим всім мирським, що є, над тим ми отримуємо таку якби силу перемагати якісь спокуси. Амінь. Тільки коли ми зближуємось з Ним, тільки коли ми наповнюємось Його Духом. Амінь. А Його Дух – це Ісус переможець. І коли ми наповнені Його Духом, в нас Дух переможця. Алілуя! І саме Його Духом, знаєте як? Не могутністю, не силою, але Його Духом ми можемо перемагати усілякі спокуси. Амінь. Слава Богу.
<coughs> Дивіться, Біблія говорить, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. <clears throat> От де це? Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними від чого? Від оцієї, браття та сестри, примісі гріховної, яку ми отримали через Адама. Істина нас звільняє. Амінь. Пізнання Бога, який Він святий, ми самі освячуємось. І це не про якісь справи. Це не про нас, це про Нього. Амінь. Я вам трохи глубже копну. Істина це що? Вірніше, це хто істина? Хто істина? Хто себе називав істиною? Ісус Христос, амінь. Він говорить, я істина, життя і шлях. Амінь. Ісус так, Він є істина. Тобто написано, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Амінь. Тобто, яка... Дивіться, давайте так. Ісус каже, я шлях, життя і істина. Получається, значить, наше життя – це наш шлях пізнавати істину, пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Його в Слові, пізнавати Його в молитвах, пізнавати Його в навчаннях і так далі. Коли ми приходимо до Бога, ми перед Ним каємось, ми визнаємо, що ми без Нього не святі, ми несовершенні. Послухайте, Він нам дає свій шлях, своє життя. І знаєте, що треба робити? Ну, яке це життя, який це шлях? Це пізнавати істину. Амінь. Це зближатись з Ісусом Христом. Амінь. Знаєте, Біблія говорить святі люди. Знаєте, хто це святі? В біблійському смислі. Це відділені люди від цього світу для Бога. Оце святі, відділені. В чому заключається це відділення? Це не просто сховати людину від міру, він сидить десь в коконі. Ні. Відділений в тому, щоб людина відділяла час для молитви, час для Слова Божого, час для навчання, час для спілкування з віруючими людьми. Амінь. І коли ми це робимо, ми попадаємо в присутність Божу. І ми освячуємось Ним. Амінь. Слава Богу. Ось чому пастор постійно кличе, приходьте на молитву. Амінь. Пізнавати істину, зближатись з Ісусом Христом. У нас в понеділок, вівторок, середа піст. От я йду в триденний піст за церкву. Є потреби. Хто зі мною, хто частково може, там, хто може тільки обіди пропускати ці 3 дні і замість обіду просто молитись. Це вже чудово. Але важливо пізнавати істину, браття та сестри, зближатись з Господом. Амінь. І тоді ми будемо освячуватись. Алілуя. І будемо непорочними. Знаєте, що в Біблії написано? Нічого нечистого туди не увійде.
Не увійде в Царство Боже нічого нечисте. Нічого не увійде. Ісус каже: будьте святі, як і я свят. А як бо бути святим? Як? Через пізнання Його, через, ну, попадаючи під Його вплив. Амінь. <clears throat> Тоді Його атмосфера, яка є святою, непорочною, вона впливає на нас. Вона змінює наші подумки і, ще раз кажу, змінює наше життя. Алілуя. Тоді вже не хочеться людей засуджувати, тоді вже не хочеться заздрити, тоді вже не хочеться, ну, дивишся на цигарки, а вони вже, ну, запах цей, воно не тянеть, бо Бог дає розуміння, що я створив тебе не, ну, вільною людиною, тобі не треба, ну, це примісь. Тоді дивишся на коротку спідницю, розумієш, що це дитина Божа. Бог її також любить, все. Да, і вже ніяких спокус нема. Тоді, розумієш, не треба за грошима бігати. Шукайте найперш Царство Боже, а все додасться. Це все робить Бог. Нам це самим по-людськи не під силу. Галілуя, ви зі мною. Тому важливо, браття та сестри, попадати під вплив Божий. Амінь. Тому в понеділок на 17 годин в нас молитва тут. Піст, молитва. Хто може, приходьте. Будемо слово розбирати, будемо молитися. Амінь. Слава Богу. <clears throat> Так, Бог добрий. <clears throat> Висновок такий, щоб жити в святості Божій, нам треба пізнавати та зближатись з Господом. І тоді ми освячуємось в Його святої присутності. Амінь. Дивіться, ще один дуже важливий момент. Для тих, хто дійсно має молитовне життя, хто, ну, приходить в молитві до Господа. Коли ми молимось, браття та сестри, наша головна ціль – це не дай, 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 Боже, дай, <clears throat> і дай, і дай. А наша головна ціль – це попасти в Його присутність. Амінь. Бог розположений, що приходить до людей, щоб говорити з людьми. Дух Святий говорить з людьми. Але питання, ми, ну, звертаємося до Нього. І ось коли ми приходимо в молитві, наша основна ціль – це пережити Його присутність. Амінь. Це зустрітися з Богом в дусі. Бог в дусі приходить до людей, і Він говорить, і Він обнімає, Він потішає, Він сил дає, Він освячує. Амінь. Бог це робить. Алілуя.
Ось за що Ісус Христос віддав своє життя, щоб кожна людина могла підійти до Бога і сказати: Бог, ти потрібен мені, я хочу почути від тебе відповідь на мої питання важливі в житті. Послухайте, коли людина так приходить щиро, Бог обов'язково приходить. Амінь. І дає відповіді, дає якусь подумку таку, що людина розуміє, це Бог, дає якесь натхнення, дає потіху, дає відповідь. Амінь. Це так робить Бог. Алілуя. Тому важливо, браття та сестри, приходить до Бога і пережити Його присутність. Не просто дай, дай, дай нам, Боже, дай, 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 дай. А пережить: Бог, прийди, ти мені потрібен, я хочу почути тебе, я хочу пережити тебе, я хочу, щоб ти мене обійняв, дав потіху, дав натхнення і так далі. Амінь. Слава Богу. <clears throat> Ви знаєте, як Ісая. Ми всі читаємо, пророка Ісаю, такий, всі знають, як він побачив на небі престол Божий. Ісая побачив, людина, був пророк Ісая. Він звернувся до Бога. Він звернувся в молитві до Бога. І він побачив престол Божий. Він побачив янголів, які кричать: «Свят, свят Господь! Амінь!» І як ви думаєте, це було явно так? Ісая йде, йде, і раз йому престол Божий. Ні. У Ісаї були питання якісь. Ісая не знав, що йому робити, бо це було в 6 розділі. 5 розділів Ісая не був в покликанні, він не знав, що йому робити. І він приходить до Господа в молитві, і Бог в духовному світі відкрив небеса для нього. Він побачив, як престол Божий, сіяє, як янголи, херувіми кричать: «Свят, свят Господь Саваоф!» Амінь.